Отже, сьогодні продовження теми про дистанційну роботу будь-де і на островах тим більше. Оце, хто не бачив, тут я живу. Оце настільки далеко це все від океану. Тут я живу з бюджетом в 500 євро, 500 доларів, плюс-мінус отак. І от яким чином я заробляю, чому я про це розповідаю. І якщо у вводній частині це було, що про що це, для чого це, який там механізм, сама яка схема побудови цієї роботи, то сьогодні це буде прямо вже така конкретика-конкретика, щоб уже завершити повністю цю тему. Уже будуть конкретні цифри, і там уже маю надію, що хтось цим зацікавиться, тому що я теж в цьому зацікавлений, щоб з вас хтось цим зацікавився. Отак воно виходить. Значить, це продаж онлайн антикваріату і прикрас. Прикрас здебільшого срібних, це вінтаж там від 70-х років минулого сторіччя до сьогодення. Зараз вже таке поняття вінтажа, воно таке трохи розмите. Наприклад, вирішили ви все ж цим займатися. Які повинні бути перші кроки? Ну, в першу чергу, з самого початку антикваріат я б не чіпав. Почати все-таки краще із срібних прикрас, а далі по ходу, поки ви будете в оце в'їжджати все і намагатися зрозуміти, що воно і як, то до антиквару око воно теж звикне, тому що поряд будуть десь на аукціонах якісь лоти, хтось щось буде пропонувати, хтось щось розповідати, якісь там бартерні моменти почнуться, хтось на щось буде обмін пропонувати. Ну, тобто ви вже до нього звикнете, і там вже почнеться хоч якась зорієнтованість в самій темі щодо антикваріату, тому що якщо з прикрасами все дуже чітко і зрозуміло, то з антикваріатом воно, ну, дуже-дуже багато там таких нюансів, дуже багато напрямків, навіть не існує експертів, які б розбиралися от просто в усьому. Тобто є люди, які там розуміються на книгах, хтось розуміється на годинниках, хтось там на порцеляні, марки, монети і так далі, і так далі. А отак, щоб повністю і все, це дуже об'ємна тема, тому вона просто буде по ходу виникати, і по ходу ви далі при бажанні всьому цьому навчитесь. А зараз про прикраси. І так, з прикрасами все дуже чітко і зрозуміло. Там практично лише одна проба. Інколи ще інші мелькають, ну, щоб менше було інформації і цифр. От всі знають 925 проба, срібла.
Є з неї роблять прикраси, робили раніше, дуже давно почали з неї робити, роблять і зараз, і оце на них і зосереджуємося. Значить, задача яка? Де їх взяти максимально дешево і в гарній якості, тому що ж теж там різне може бути, може бути просто такий собі металобрухт, який не про що, а може бути дійсно щось красиве, яке буде гарно продаватися. Блін, нарвався на тракторну бригаду, називається. Хлопці завели човен. Он, якщо вам видно, десь там вони ззаді. Ну і ось, до речі, що до пляжу, загалом тут оце ж пройшли шторми. Море сьогодні просто дуже гарне. Сьогодні, нарешті, після місяцю перерви, я знову ходив до черепах. І тому вже якось життя стало налагоджуватись. Ну але ж тепер оце ще й рибалки активізувалися. Ну от люди, бачите, вже прибирають, щось тут роблять. Уже тут завтра-післязавтра все буде чисто і красиво. От поки що ще пляж виглядає отак. Зате штиль при штиль, уже штиліше не придумати. Взяти дешевше прикраси, само собою, що скупити їх самому у населення. Чим і займаються на нашій території багаточисельні скупки, ломбарди і всі інші, хто до цього хоч якось причетний. Але це ідея так собі, тому що для цього потрібно дуже багато всього організувати, плюс це ліцензійний вид діяльності. Тобто це все не так просто, тим більше для людини, яка раніше з цим не мала справу. Тому, щоб менше було мороки і хід подій більш простий, то розумніше вже купувати в когось, хто уже це масово скупив у населення або там взяв ще будь-де. От все, вже є людина, яка гуртом їх продає. Це от я є така людина, це ще є багато таких людей. До речі, ви навіть не уявляєте, яка кількість людей цим займається. Тому що просто, як правило, у нас же не зовсім прийнято розповідати там оці форми бізнесу, які онлайн, які можна приховати. Тому люди про це не дуже розповідають. А насправді цим займається сила селена просто різних людей на різному рівні, з різним досвідом. Ну, тобто вистачає абсолютно всіх. Ви, коли вникнете в тему, то ви здивуєтесь навіть, яка кількість людей в цьому всьому задіяна. Тому, де ви знайдете дешевші ціни, там і закупайтесь. В тому числі це можна робити в мене. Це от то, що я вам казав, я продаю лоти від 100 грам гуртом. Ціна там плюс-мінус 1 грам 1 євро, якщо там казати в євро. Знову ж, там воно постійно стрибає доверху, донизу, але в районі 1 євро можна отак, щоб простіше було рахувати. Принаймні зараз. Тобто це навіть один лот можна там взяти і на ньому спробувати. Можна його навіть взяти просто під реалізацію, як завгодно. От просто щоб то, що називається, зрозуміти, що то є. Потім крок номер 2 – знайти тих людей або ту територію, де на це є попит. Треба враховувати, що завжди вигідніше будь-які речі їх запускати на експорт. Тобто всередині країни, при тому, що цей товар походить з цієї самої країни, це завжди там оцей зазор в закупочній і в продажній ціні, він буде все одно менший, ніж хотілося б будь-якому продавцю. Тому треба виходити на зовнішній ринок. Зовнішній ринок, з ким я, наприклад, працював до нещодавна. Росіяни, дуже багато їх купували. По зрозумілим причинам вони в мене відпали. З іншої сторони, я знаю багато колег, ну, конкурентів, які і досі туди все продають, досі туди все відправляють, не бачать в цьому нічого зазорного. Шляхи туди відправки теж вони існують, ну тобто це вже такі моменти. Тому з росіянами це вже хто як хоче. Далі, кавказькі країни. Азербайджан, Вірменія, Грузія. Теж там попит є і дуже гарний. Країни Скандинавії і країни Балтії. Теж там все дуже гарно. Потім Ізраїль. Потім країни Південної Америки, оце особливо там от Аргентина, Уругвай. Ну, з ними я вів дуже доволі довгі перемовини, і вони в мене не увінчались успіхом, тому що там от тут, на цих територіях люди заморочені, а на тих територіях вони ще більше замороченіші. Тому тут уже момент терпіння і правильності контакту, в мене це не вийшло. Ну, можливо, у вас це вийде. Тим людям, наприклад, це всім було дуже цікаво, але от я ж кажу, тут уже то, що називається, працює людський фактор. Так, тут ось, до речі, тупік, і тут от є така споруда, оце в мене за спиною, це такий отель невеличкий, в якому кімната на місяць, оце, бачите, стоїть прямо над океаном, вікна на океан, тобто красиво. Вона коштує, якщо ті, що вікна на дорогу, там трохи менше $200, а сюди трохи більше, там типу буде десь $230 на місяць, оце тут. Тобто це хто захоче приїхати, то це як житло, якщо б жити самому, то це отут таке, це бюджетне для початку, а далі вже буде видно. То це отак воно виглядає. Це на першому поверсі ресторан тайської кухні, потім іде 4 номери, там всього 4 кімнати, і потім третій поверх, там власник живе, австралієць. Ну, такий дядько, як дядько. Принаймні дав адекватну ціну. Далі.
Ви починаєте там шукати людей. Шукати людей – це, враховуючи специфіку товару, то це різні жіночі форуми, різні скупки, різні дошки оголошень. Хто має досвід хоч з якимись продажами в інтернеті, то про це розповідати не треба. Масово закидається туди стандартне правильно складене оголошення, правильні красиві світлини, контактуєте з людьми. Оцей процес, я його ненавиджу, ну комусь він дуже подобається. Ну, принаймні, воно все одно того варте, я б так сказав. Далі, само собою, краще, якщо у вас вже є досвід роботи на таких аукціонах, там, як eBay, або ці всі маркетплейси, особливо фейсбучний. Взагалі зараз оцих всіх дошок оголошень, різних аукціонів, різних форумів, їх настільки багато, їх таке різноманіття, що можна оце всіми методами, всіми засобами знайти. Далі, що у вас виходить? Ну, там зрозуміло, наприклад, виставили ви десь на eBay, там воно десь продалось, відправили туди, куди потрібно, звідти отримали гроші, та і все. Тут процес простий. А що оце до цих от партнерів закордонних, у європейців там вони занадто правильні, в них оця своя специфіка. Якщо це, ну, саме не наші там сидять, а от ті корінні європейці, там ті ж там норвежці або іспанці, то з ними специфіка. Специфіка південних американців, вона сама в менталітеті, це так само, як і тут, як у всіх теплих країн, це оці всі, таке якесь воно починається. Це непорозуміння культури менталітетів. І мати з ними справу, це я з філіппінцями скільки мав, то це якийсь жах. От. До речі, ну чому я взагалі цю тему заторкнув і чому я намагаюся все-таки когось знайти от хоча б таким чином. Тому що насправді тема гарна щодо часозатратності, нервозатратності і результату конкретно в грошах. З одної сторони, з іншої, я вже вам казав в першому випуску, що я не люблю цю роботу, я її ніколи не любив. Просто мене туди в неї занесло, я вже виявився в неї втягнутий, я почав щось з цим робити. І далі ж уже скільки було часу витрачено, скільки нервів, стільки ресурсів, грошей, що вже якось це полишати. Ну, тобто я це так, через не хочу, але це робив.
Далі, оце всіх напрацьованих російських партнерів з війною повномасштабною було втрачено. З Філіппінки потім у мене були три дівчини, з якими я працював, теж втрачені. І Балтія в мене лишалася до останнього часу з Ізраїлем. Ізраїль раніше злетів, і Балтія от у мене вже зараз злетіла. Тобто, якщо так воно в мене було, особливо не розширяючись, я жив там на якомусь там стабільному потоці і якісь гроші були, то зараз я розумію, що мені тепер оце треба все поновити по новій. І з одної сторони, я знаю всю схему, я знаю весь шлях, у мене є гарно все на щодо закупок, і в той же час в мене повністю получилася засідка з партнерами, які були напрацьовані. Ну, це саме із-за того, що я стояв на місці і постійно не розширяв це. Чому? Тому що все одно я цей процес ненавидів, далі з'явився в мене YouTube, я захопився ним, у мене повністю. Тобто раніше мені просто ця робота не подобалася, а тепер у мене ще й получилося так, що на неї немає ні часу, ні нервів. Якщо переключитися повністю на YouTube по-нормальному, то отим уже нормально все одно займатися, так повноцінно займатися воно не вийде. Тому я от як тільки уявляю, що мені оце знову поновлювати всі контакти і робити нову клієнтську базу, то мені просто і так не дуже в мене життям складається, а то взагалі жити не хочеться. Тому, якщо, скажімо, оця тема когось вона зацікавить, то я був би дуже радий. Принаймні, мені навчити – це такий от процес, якраз який для мене нормальний. Все розповісти, дати всі розклади, там уже в приватних повідомленнях, в будь-якому режимі для зв'язку, це взагалі не є проблемою. А де ви потім вже будете робити закупки, де получиться. В мене все одно дуже багато в цьому плані напрацювань, як щодо прикрас, так і щодо антикваріату, то там все одно так чи інакше, я думаю, що ви будете звертатися. Тому що шахрайства в цій темі, його прямо дуже багато. Більше, ніж, скажімо, в інших сферах. Я чому це я так можу стверджувати? Тому що з'явилося аж дуже багато підробок. От, наприклад, хтось займається там меблями чи інструментами, чи там, я не знаю, човнобудуванням, щось чимось таким.
То там просто є якісний, є неякісний товар, а тут прямо де багато підробок. Навіть от просто прикраси, скільки оцього просто посрібнення або взагалі якогось фальшивого срібла. А щодо антикваріату, то там взагалі говорити нічого. Ці, що типу копії, хоча насправді вони з самого початку робилися як підробки, ну тобто воно там відразу дає таку зону обсягу, таке поле для шахрайства, що там шахраїть хто тільки може. Тому знайти в цій сфері партнерів, щоб вони були, щоб у них постійно був і присутній товар, і щоб вони були адекватні в спілкуванні, і щоб там ціна була адекватна, і щоб це там ніякого не було шахрайства, тому що ж теж, от, наприклад, гроші, якось треба їх переказувати в результаті. Тому що і там теж оцей момент такий, він доволі слизький, треба це все знати досконально. Знову повертаємося до цього моменту, коли все-таки от у вас закупка є, далі ви таким чином шукаєте людей, далі щось паралельно виставляєте на будь-які аукціони різних країн, міжнародні, в Україні виставляєте де завгодно. Там ціна все одно, зазори дозволяють продавати це будь-де. Але от оці от прямі люди, які захочуть у вас уже напряму робити закупки, то там вже починається. Ну, наприклад, когось знаходите ви, скажімо, там у Вірменії, або в Молдові, або десь отут на Філіппінах, або у В'єтнамі. І далі починається оцей безглуздий діалог: ну давай ти мені надсилай товар, а я потім тобі гроші надішлю. А ви в свою чергу ні, ну як? Ти спочатку гроші надійшли, і все, получається тупік. То в цій ситуації діяти доволі просто. Якщо у вас в тій країні, можливо, там у вас уже якийсь знайомий просто живе, ви йому відправляєте, тим більше українців зараз по всьому світу роз'їхалися ми от навіть сюди, то скрізь хтось є, кому ви можете відправити відповідно посилку цій людині, а вона вже зустрінеться з вашим потенційним покупцем і далі вже по ходу. Потім уже, як правило, люди напряму вже починають працювати, коли з'являється більше довіри, але на першому етапі все йде через такого найманого кур'єра. Я, наприклад, от у мене тут в Манілі хлопець, який надавав мені отакі послуги, то там була стандартна ціна $10 за посилку, я йому платив. Тобто його задача була забрати посилку з пошти, потім з ним зв'язувався покупець, партнер, який живе в Манілі, там дівчина. Цей хлопець її скеровував туди максимально близько до свого дому, щоб не було ніяких роз'їздів там і втрат по грошам і по часу. І все, вони зустрічалися, він віддавав. Ціна, як я озвучив, $10, ну в різних країнах це може бути по-різному, це все одно якась така порівняно адекватна ціна. Тому це можна робити отак.
Далі там деталей багато ще різних по ходу. Ну от сама схема, вона отака. І далі, от дивіться, я вам обіцяв казати цифри. Значить, от 100 грам срібних прикрас коштує, беремо в середньому 100 євро. Посилка, от, ну я проти великих посилок, а такі, щоб вони були по вазі, щоб вони не сильно там увагу до себе приволікали, то це максимум 400 грам. З кожних 100 грам, як правило, людина, яка бере це гуртом і гуртом далі кудись продає, вона туди вставляє свої там 20-30, бувають різні апетити у людей, ну, скажімо, там в середньому йде 30 євро на 100 грамах. Так? Відповідно, коли йде посилка 400 грам, то 120 євро з посилки. Одна людина з іншої країни, яка це закупає, як правило, вона купує десь 4 посилки, тобто раз на тиждень йде відправлення. Кожного тижню тільки людина отримує, вона замовляє нову посилку. Це із практики так. Відповідно, оце значить, одна людина щомісяця вона вам буде приносити там 480 доларів, євро, десь отак. Якщо у вас є отаких там четверо, п'ятеро людей, то от уже вам там получається 2000 євро на місяць. Це стільки і заробляють ті люди, які до цього відносяться серйозно і з бажанням, а не так, як я. І оце десь отакі гроші вони мають. Кому це цікаво, чи просто навчитися, і вам треба подробиці, все розповім. Де ви хочете далі закупатись, взагалі не питання, ваше право. Але це підкреслю, що це можна робити також і в мене. Тому що саму тему я закидати б не хотів. Я нею займаюся, я ж кажу, практично все своє життя. Але далі в мене на це немає, раніше тільки бажання не було, а зараз то ще й в депресії мені впадати не можна, а воно мене тільки туди ото все тягне, ці всі процеси. Так, і, само собою, переключився на YouTube, тобто мені б дуже хотілося YouTube довести до тої точки, щоб все-таки заробляти якось на оцьому. Тому що це мені подобається, от я 2 роки цим займаюся і безкоштовно, і якби і щасливий. А тим, хоч і за гроші, а такий собі. Тому звертайтеся. Хто оце любить, от особливо це дівчата, які розуміються на прикрасах і яким то в кайф тим займатися, то вони і щасливі морально, і заробляють добре. Бо ви ж знаєте, всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.